У дівчинки на вікні у гарному вазоні стояли якісь незрозумілі пухнастики. І дуже вабили до себе ось цю грайливу кицю. Хотіла погратися з ними. Малята, це називається пухнастики котики. І це котик. Давайте розберемося, у чому тут справа, і зробимо гарну роботу. Так, відставимо картинку в бік. Ці пухнастики з'являються на дереві верба. Тут вона вже зображена з листям в літню пору року або восени. А навесні на її гілках з'являються ось такі пухнаті відросточки. Бачите? А біля них уже розпускаються листочки. Це вербова гілочка. А в народі на неї кажуть котики, як на оцю кицю. Тому що киця пухнаста і оця гілочка з цими такими яскравими бруньками пухнастими схожа на котика. Я сьогодні вам пропоную зробити обривну аплікацію, зробити котика і котиків. Почнемо, як завжди. Нам знадобиться білий аркуш паперу і кольори. Я не знайшла сірий колір, тому його просто зробила з білого кольору, який заштрихувала ось так простим олівцем. Ваші рідні допоможуть вам перед заняттям намалювати заготовочки, які нам знадобляться, а ви всю вже останню роботу зробите самі. І ще у мене буде ось такий невеличкий квадратної прямокутної форми аркуш паперу будь-якого кольору. Я взяла рожевий, як у нашої киці. Ми зробимо з нього рожевий бантик киці. Ще нам знадобляться, як завжди, ножиці, клійонка, серветка, фломастер і клей. Тож розпочинаємо. Спочатку ми з вами зробимо котика, тваринку котика. Дві заготовочки, одна округлої форми, інша така от поки що не зрозуміла, і що це з неї вийде. Почнемо з округлої. Будемо по контуру ось так обривати. Обривали ми вже не перший раз аплікацію обривну, тому, я гадаю, вже ні в кого труднощів не виникає. Так, Ось, вийшла у нас з вами перша заготовка. Дивіться, якщо примружити оченята, то нібито пухната. Бачите, в різні сторони. Не чіткі лінії, а розмиті. Друга заготовочка так само. Однією рукою тримаємо, іншою більше натискаємо і намагаємось обірвати по лініям. Бачите, сьогодні ми обриваємо велику заготовку, щоб вам було легше і щоб вийшла велика робота. Малу заготовочку складніше обривати. Сьогодні трішечки легше завдання. Але, як завжди, не забудьте перед нашим заняттям з аплікації розім'яти пальчики. Так, ось у нас вийшло дві заготовки. Поки що нічого не зрозуміло. А зараз давайте фантазувати. Аркуш паперу, я гадаю, можна так його розмістити короткою стороною до животика. Як завжди, намалюємо лінію. І на цій лінії у нас буде сидіти котик. Тільки не цей, а той, якого ми з вами обірвали з паперу. Це буде тулуб котика, а це буде голівка. Поки що в сторону відставимо. Уявимо, що наш котик сидить, лапки видно передні. Так, а його мордочку, його писочок пропоную вам змалювати з цього котика. Ось так буде всміхатися. Малята, а як ви гадаєте, чому котиків називають вусаті? Так, напевно, тому що в них довгі, гарні вуса. От дивіться, майже вийшло, можна навіть отак носик зафарбувати ще. Так, дивіться. Зараз не гаємо часу. Роботи сьогодні в нас багато, тому працюємо швидко. Так, аркуш. Починаємо з тулуба. Я сьогодні використовую клей-олівець. Ним швидше працювати.
І клеє він так само, як і звичайний клей, надійно і міцно. Так, не падай. Перегортаємо швиденько і ставимо заготовочку на підлогу. Наш котик сидить на підлозі. Так, потім швидко розтягуємо клей по другій заготовочці. І це буде голівка. Ну і як же без вушок? У мого котика будуть отакі вушка вгору, буде прислухатися. Так. Ну і тут десь хвостик. Домалюйте простим олівчиком. Ви можете зробити коричневого котика або чорного. Так, а я зробила сірого. От наш котик майже такий. Але ж не забуваємо про бантика його. Ось такий невеликий прямокутний шматочок кольорового паперу. Складіть навпіл. Малята, якщо не виходить, ніколи не засмучуйтесь. Завжди можна переробити роботу. Потім подивіться, книжечка наша ось так закрилася і тримаємо її пальчиком. І з іншого боку зріжемо ось такий трикутничок. З одного і з іншого. А потім розвернемо і вийде такий метелик. Бачите, як просто. Тепер ось тут поставимо на шийці крапочку і цей метелик причепимо. А якщо ваш котик дівчинка, то можна на голівку метелика ось так причепити. Так, промкнули. І тепер саме цікаве, з тих обрізок, які у нас лишились після вирізання, нам потрібен буде такий невеличкий шматок. Так, клеїть ми більше нічого не будемо, не забувайте закрити клей, прибрати своє робоче місце. І далі коло цього котика ми намалюємо вербового котика. От стоїть котик, а біля нього от такі гілочки. Зараз саме цікаве, ми перший раз будемо з вами так робити. Візьміть простий олівець, яким ми працювали до цього, і зробіть отакі от лінії, нібито штрихуємо. Згори вниз. Бачите, я на одному місці декілька раз пройшлась олівчиком. Після цієї роботи, малята, олівець треба буде підточити, тому що дуже багато використаємо його кольору. Так. Потім перевернемо.
Ось так. І подивіться тепер уважно. Зробимо от такі, бачите? Такі кроки, які схожі на вербові котики. І ще добавимо кольору. Так, на іншій гілочці отак щільніше, міцніше проведіть. І останній разочок. Ось так. Це, діти, прийом називається розтушування кольору. Ви бачите, виходить ніби такий легенький, легенькі такі хмариночки, пухнастики. При бажанні можна обвести ось так олівцем наші пухнастики, наші вербові котики. Обводьте легенько, ніби справжні художники. Подивіться, ви бачите, вони такі ж сіренькі, як і наш котик. А ще можна додати невеличкі зелененькі отакі відросточки, маленькі листочки. Бо як тільки котики виростуть більші, то в цей самий час починають листочки теж за ними рости. І тоді до літа вже буде вербова гілочка ось така. Котики розпушаться, стануть довші і більші, і листочки такі самі стануть довгі і зелені. Ну що, надивився котик на нашу роботу, тож іще послухай віршика. Котики-воркотики в мене на вікні, котики-воркотики гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт. Він не зна, що котики – то вербовий цвіт. Тепер і цей котик знає, що це за котики стоять на вікні.